Пограбування Лувру, масштабний збій онлайн-сервісів та новий браузер від OpenAI. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Найгучнішою новиною цього тижня, звичайно ж, є пограбування Лувру. Якщо ви якимось чином ще не чули цю новину, то в цю неділю, дев'ятнадцятого жовтня, група грабіжників із чотирьох чоловік проникли всередину музею через вікно, зламали вітрину та вкрали кілька коштовностей на суму приблизно сто мільйонів доларів. Серед вкрадених предметів були тіара, це така типу міні-корона, намисто, пару сережок та діамантова брошка. Але перейдемо до деталей злочину. І так, недільний наліт відбувся в галереї Аполлона, яка розташована в південно-східному кутку Лувру. Ось тут. Важлива деталь, що це такий собі сліпий кут для охорони музею, оскільки зазвичай основна частина туристів заходить з протилежного боку, там, де знаходиться скляна піраміда. Рівно о дев'ятій нуль нуль за місцевим часом відвідувачі почали входити до музею. Приблизно за сто вісімдесят метрів від того місця на тротуарі навпроти річки припаркувалася вантажівка із встановленими на ній механічними сходами. Це і стало початком пограбування. О дев'ятій тридцять двоє із чотирьох бандитів, які брали участь у пограбуванні, почали підніматися сходами на балкон, що веде до подвійного вікна. З собою в них були електричні пили, якими вони легко порізали скло та дерев'яні рами. Вікна там були не укріплені. О дев'ятій тридцять чотири злодії вже були всередині. Охоронці, на яких вони натрапили, були неозброєні, тому, побачивши гострі електричні інструменти, вони просто втекли. Взагалі, щоб ви хоч приблизно уявляли, в яку залу вони потрапили, галерея Аполлона – це, звичайно, не найпопулярніша точка Лувру. Там немає Мона Лізи. Проте це все ще дуже розкішний зал, де вже більше століття зберігаються французькі королівські коштовності. А всередину вони проникли через ось це вікно. До речі, французькому телеканалу бі еф ем ті ві якимось чином вдалося дістати кадри, як один із чоловіків у світловідбиваючому жилеті зламує вітрину за допомогою циркулярної пили. В сумі ж грабіжникам знадобилося рівно три хвилини п'ятдесят сім секунд, щоб провернути всю цю справу. Усього було викрадено вісім предметів, я їх вже перерахувала на самому початку. Це намисто, брошки, тіара та сережки. Французька влада, між іншим, назвала їх безцінними. Або тому, що вони мають незмірну культурну цінність, або тому, що вони просто не змогли порахувати, скільки все це коштує в євро.
Однак це ще не все. Походу, коли грабіжники тікали з місця злочину, вони випадково виронили із рук корону Євгенії. Її пошкоджену вже після інциденту знайшла поліція поруч із музеєм. Є підозра, що її викрали особисто на замовлення Трампа, однак, на жаль, підтверджень цьому немає. Десь к дев'ятій тридцять п'ять співробітники музею почали розуміти, що в галереї Аполлона відбувається щось не те. У кімнаті охорони пролунав сигнал тривоги, але і досі не зрозуміло, наскільки добре його було чути. Поліція все ще розслідує, чи спрацювала сигналізація належним чином, чи ні. Самі ж злодії повсаджувалися на скутери Ямаха і зникли вузькими вуличками Парижа. Що ж, якось так пройшла вся ця операція. Влада Франції офіційно заявила, що визнає, що зробила помилку і зазнала невдачі. Як же шкода, що ця фраза не допоможе їм знайти вкрадені коштовності. Забавно, до речі, те, що грабіжники, використовуючи такий класичний і вже навіть мемний спосіб пограбування, просто надягнувши жилети і прикинувшись робітниками, все одно змогли винести дорогоцінності. Загалом усі називають це пограбування зухвалим. Мовляв, найзухваліше пограбування з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, коли вкрали Мона Лізу. Особисто мені здається, що нічого зухвалого в ньому не було. Вікна в музеї не заброньовані, охоронці не озброєні, сигналізація, швидше за все, теж спрацювала не так, як повинна була. З таким безтурботним ставленням начебто тільки й залишалося, щоб привести сходи, залізти і щось пограбувати. Однак, наостанок, моя порада поліції, щоб якнайшвидше знайти вкрадені дорогоцінності, варто подивитися останні поповнення Британського музею. Цього понеділка по зумерах і в тому числі по мені було завдано жорстокого інформаційного удару. Не працював Fortnite, Snapchat, Zoom, Pinterest, Canva, Reddit, Spotify, додаток Макдональдса, Disney плюс, Prime Video, Teams, PlayStation, Duolingo, а також інші програми, які в той момент були прив'язані до системи Amazon Web Services. Отже, давайте розбиратися, що ж власне сталося. двадцятого жовтня в цей понеділок стався масштабний збій найкрупнішої в світі платформи хмарних сервісів Amazon Web Services. Простими словами, щоб розібратися, що це таке. A W S – це такий великий інтернет-сервіс, що дозволяє орендувати комп'ютери, пам'ять, бази даних і таке інше для якихось ваших потреб. Тобто, замість того, щоб фізично вдома у себе ставити сервер і платити за електрику, Amazon дозволяє за гроші зробити все це у них. Так набагато швидше і зручніше. До цього сервісу було прив'язано просто величезна кількість техногігантів. Це Reddit, Snapchat, Jira, Slack та багато-багато інших.
Тому, коли приліг A W S, прилегла добра половина усього інтернету. При цьому сервіси, які використовували Google Cloud або Azure, працювали справно. Наприклад, ChatGPT, який використовує Google Cloud, взагалі не ламався. Усього, за неофіційними підрахунками, приблизно тридцять відсотків усього інтернету постраждало від цього збою. В масштабах усього світу це прям дуже багато. Це, мабуть, навіть можна порівняти з якоюсь невеличкою економічною кризою, яка тривала в один день. При цьому, щоб ви розуміли, наскільки системи A W S інтегровані у наше повсякденне життя, під час збою деякі власники розумних ліжок eight Sleep прокидалися посеред ночі через те, що система керування температурою вийшла з ладу. Ліжка почали надто сильно перегріватися або ніяк не реагували на налаштування кута наклону. Так що, крім того, що майже всі програмісти отримали додатковий вихідний у цей понеділок, тому що багато сервісів, які вони використовували, тупо не працювали, ще й звичайні люди відчули на собі наслідки цього збою. Взагалі, на моїй пам'яті, це, мабуть, наймасштабніший інтернет-збій за останні кілька років. Єдиний його конкурент – це, мабуть, перебій у роботі CrowdStrike, що стався у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді майже по всьому світу повилазили сині екрани смерті Windows. Але я вже знаю ваше головне питання з приводу цієї новини. В чому ж полягає причина збою і хто в цьому всьому винен? Причина там насправді досить технічна, тому спробую коротко і зрозуміло її пояснити. Збій стався у системі D N S для кінцевої точки A P I бази даних. Це означає, що коли сервіси намагалися звернутися до бази даних Dynamo, вони просто не могли визначити, на яку I P-адресу їм слід надсилати запит. При цьому, наскільки я зрозуміла, майже вся система A W S була побудована ніби такий величезний карточний будинок навколо цієї DynamoDB. Тому, коли посипалася база даних, посипалось і усе інше. Що ж, забавно те, що буквально за кілька днів до цього масштабного збою Amazon заявили, що звільняють величезну кількість програмістів A W S та заміняють їх штучним інтелектом. Що ж це виходить? Навайбкодили? OpenAI випустили свій браузер Atlas. Мабуть, після успіху Sora два Сем Альтман вирішив не зупинятися і випустив вже третій застосунок. Перейдемо до суті. Atlas – це новий браузер від OpenAI із підтримкою штучного інтелекту. Він зроблений на основі чату G P T і, по суті, являє собою такий мікс чату G P T і звичайного хрому. Але що його все ж таки відрізняє від інших браузерів, так це інтегрований Agent Mode. І як це працює?
Ви відкриваєте нову вкладку браузера, так, тут тепер не просто чати, а ще й різні вкладки. Обираєте агент мод та пишете, що ви хочете, щоб ChatGPT зробив за вас. Наприклад, я попрохала його знайти на сайті Comfy і додати в мій кошик останній iPhone. Виглядало все це якось так. Він в реальному часі зайшов на сайт, у пошуку забив iPhone, потикав там, пообирав різні моделі та, коли знайшов потрібну, тицнув на кнопку «Замовити». Тут висвітилося поле, де треба було ввести мої особисті дані, тому на цьому моменті він якби застряг. З другої же спроби, коли я уточнила, що треба саме додати в кошик, а не замовити смартфон, він це успішно зробив. При цьому, оскільки в цей момент агент фактично керує вашим курсором за вас, то внизу є така маленька екстрена кнопочка «Стоп». На випадок, якщо він почне робити щось не те, і ви могли швидко перехопити управління. На другий раз я попрохала його створити приватний плейліст на YouTube Music і додати туди десять рок-пісень. Він відкрив застосунок, створив плейліст і по черзі додав десять треків. В цей момент я трохи прифігіла. Бо з одного боку так, це дуже зручно, але з іншого я буквально дивлюсь на екрані на те, як якась там велика мовна модель тикає щось моїм курсором на моєму аккаунті, де купа моїх особистих даних. Так, до речі, варто сказати, що вся ця магія працює тільки завдяки тому, що на самому початку ви даєте свій дозвіл на те, що ChatGPT фактично може діяти від вашого лиця. Відверто кажучи, зараз це виглядає як просто така прикольна і цікава іграшка. Думає модель досить довго, щоб банально додати в кошик новий iPhone, мені довелося чекати близько трьох хвилин, хоча це можна зробити за кілька секунд. Не завжди це виходить з першого разу, і взагалі якихось цікавих кейсів, де це вже можна використовувати, я придумати не можу. Типу, чи готові ви обміняти свою повну цифрову конфіденційність та безпеку на більш простий спосіб замовити їжу в Glovo? Я думаю, що ні. До речі, офіційна програма доступна поки що лише на Mac, проте компанія обіцяє викотити інші версії під інші о ес трохи згодом. Тому будемо чекати та гратися. А взагалі, мені здається, OpenAI просто знайшли ідеальну форму, в яку вписують усі свої іконки. А тепер перейдемо до дійсно важливих новин. В Ісландії вперше виявили комарів.
За словами професора водної біології Ісландського університету Гіслі Мар Гісласона, протягом трьох днів в Україні виявили трьох комарів. За словами вченого, наразі в країні їх налічується більше, ніж три. Він припустив, що комарі можуть пережити зиму, сховавшись у підвалах, на горищах або в будь-яких будівлях, де температура тримається вище за нуль. Якщо вірити The Guardian, то були виявлені комарі виду Кулісета анулата, дві самки і один самець. А це поганий знак. Але якщо прибрати усі жарти у бік, то насправді Ісландія на рівні з Антарктидою вважалася одним з небагатьох місць на світі, де взагалі не було комарів. При цьому там глобальне потепління відбувається вчетверо швидше, ніж у решті північної півкулі. Да і взагалі, зі зростанням температури на планеті по всій земній кулі виявляють все більше різних видів комарів. У Британії, до прикладу, цього року знайшли яйця єгипетського комара Aedes aegypti. А в Кенті, це графство на південному сході Англії, виявили азійського тигрового комара Aedes albopictus. А це інвазивні види, тобто ті, що потрапили в нову екосистему і активно розмножуються, поширюються, витісняючи місцеві види. При цьому які можуть поширювати різні тропічні хвороби, наприклад, лихоманка денге, чикунгунья та вірус Зіка. Що ж, ось такі от маленькі та навіть непомітні новини насправді дуже багато говорять про поточний стан справ у темі глобального потепління. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.